Стрес і його користь. Коли ми переживаємо стрес, в нас дуже багато відчуттів, і дуже часто в нас є бажання заховатись або побігти за ліками, що дуже часто для українців притаманно. Так от, стресова ситуація, ми її переживаємо, коли щось відбувається не так, як ми планували, коли ми відчуваємо тиск фізичний або психічний, коли ламаються наші плани. І дуже важливо правильно реагувати на цю ситуацію, тому що стрес – це завжди величезна можливість. Під час стресу, коли ми лякаємось, коли ми розгублені, наш організм виробляє таку кількість різноманітних гормонів, починаючи з адреналіну, які дуже важливо осідлати і на них, на них їхати далі. Тому що під час стресу ми маємо величезний фізичний потенціал, який потрібно переробляти або в фізичні вправи, або в те, щоб починати діяти інтелектуально, комунікативно. Ми всі пам'ятаємо, який ми стрес пережили на початку війни, і дуже довго всі українці на адреналіні робили просто чудеса. І саме це є тим прикладом, яким чином правильно опрацьований стрес дає можливість рухатись вперед. Якщо ви відчуваєте стресову ситуацію, обов'язково пройдіть алгоритм усвідомлення себе в цій стресовій ситуації, формування планів і активних дій. Саме головне – активних дій по виходу з цієї ситуації. Тому що стресова ситуація може вас підняти на нові щаблі, на новий рівень і дати вам величезну кількість можливостей. Якщо ви хочете розібратись, яким чином свої стреси перетворювати на свій ресурс для руху дуже швидкого і дуже ефективного, приходьте до нас, до нашого клубу і на консультації.